Христос воскрес! Улюблені браття і сестри, я найперше хочу усіх вас привітати із вашим престольним святом, Днем пам'яті святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. Святом всіх поздоровляю! Вшановуючи день пам'яті святителя Миколая, ми сьогодні прийшли в цей храм, щоби воздати хвалу Святій Трійці, щоби воздати хвалу воскресшому Господу нашому Ісусу Христу, наближаючись духовно до свята Вознесіння. Церква Христова прославляє багатьох людей, які народжуються на землі, але особливо має шану до тих, які життя своє прожили праведно в дусі євангельському, які своє життя кожен день звіряли із священним Писанням. І сьогодні ми згадуємо святителя Миколая. Ми згадуємо того, до якого звертаємось в молитві у всіх наших проханнях. І пісні співаємо йому. Хто Миколаю, Миколая любить, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагає. Ми звертаємось до, до того, який всім серцем полюбив Бога. Не просто жив по-євангельськи, жив в дусі євангельському. Не тільки діяв, а й думав по-євангельськи. І сьогодні ми вшановуємо вашого небесного покровителя з простою метою, щоби, звертаючись в молитві до Бога, до заступника Миколая, Господь нам поклав на серце хоч часточкою бути похожим на нього, хоч чуть-чуть бути похожим на святого Миколая. Тому що це не євангельське якийсь, якась постать, яку, про яку ми говоримо і читаємо з захопленням. Це була жива людина, яка вболівала за життя точно так, як і ми, яка бачила всю правду і неправду того життя, але не зневірилася. Не зневірилася, уповаючи на Бога, і залишалась ревною в своєму сповіданні.
Як сьогодні нам не вистачає оцієї ревності святителя Миколая. Бо коли трудно, ми нарікаємо на Бога. Було гаряче, було холодно, кажемо, чому не гаряче? Не було дощу, де дощ? Іде дощ, чому забагато дощу? Не було церкви, давай збудуємо церкву. Збудуємо церкву, не ходимо в церкву. Все щось чи хтось заважає нам, але не ми. Не ми самі себе контролюємо і не самі про себе думаємо. І тому сьогодні ось цей приклад ревності Христовій у Бозі я би хотів, щоб ми взяли від Святого Миколая. І не запитували, яка причина десь на стороні, хто інший винуватий. А запитали себе, а ти хто? А що ти зробив? А що ти повинний зробити? А що ти можеш це зробити? І чи зробив ти це? Чи зробив ти це? Оце найважливіше. Говорячи про великих полководців, ми чуємо про них, що вони завоювали світ. А один із святителів сказав, що світ легко завоювати. З труднощами, но можливо. Створити великі імперії можливо. А що неможливо? Ось як ви гадаєте, що неможливо і що дуже важко? Перемогти самого себе. Весь світ можна перемогти, а самого себе, від самого себе ми дуже часто зазнаємо поразку. Дуже часто зазнаємо поразку. Тому сьогодні я би хотів, щоб ми всі були воїнами Христовими, які не когось перемагають, не щось перемагають, а перемагали самих себе в своїх гріхах, немочах, вчинках, думках. От щось зачепило, ти хочеш погане сказати, переможи себе. Осіни хресним знаменням і кажи, напевно, я винуватий. Ось проблеми домашніх наших стосунків. Як часто ми цей вказівний палець на когось показуємо. Жінка на чоловіка, чоловік на жінку, сусід на сусіда.
На будь-кого. А ось цей палець, як добре до себе повернути. Хто винуватий? Я винуватий. Обов'язково в конфліктах обидві сторони винуваті. Одна більша, друга менша. Хтось провокує, хтось більш радикально поступає. Но винуваті обоє. Мені в міру моїх посадових обов'язків приходиться звершувати таке неприємне дійство – накладати резолюцію на розірвання церковного шлюбу. І от з'ясовую, а хто винуватий в тому, що не хочуть жити разом? Відповідь – обоє. В якій пропорції? Одинакові, п'ятдесят на п'ятдесят. Обоє одинакові. Тільки хтось один породив проблему, другий не стерпів і почав додавати. Обоє одинакові, і чоловік, і жінка. Немає більше винуватих і менше винуватих. Обоє. Звичайно, що в тій ситуації кожен вигороджує свою сторону, а мама свою дитину. Але ніхто цього пальця не вкаже на себе. Я винуватий в цій проблемі. Я її спровокував або не стерпів, або не зуміг переміг, перемогти себе, не промовчав. Є вислів: будь мудріший, уступи. Ну, уступити ж не хочеться. Гріх штовхає, ти правий, а чого ти маєш уступати? І ми не погоджуємось навіть із словами перед святим причастям, де сказано: перший примирися з людиною, яка тебе обідила. Перший примирися з тим, який тебе обідив. Не ти його обідив, а він тебе обідив. Перший прийди, піди на зустріч. Уявіть собі, якби Господь поступив чисто по-людському, як ми, як ми поступаємо. Ніколи б воскресіння не було. А чо Богові з неба сходити до людей-грішників? Людина згрішила, не Бог. Так чи ні? Чи не так? А з неба хто? Ми піднялись на небо, чи Бог зійшов з неба? Бог зійшов з неба, взяв на себе тіло людське. Більше того, постраждав на хресті. Більше того, воскрес, даруючи нам майбутнє. Він зійшов до нас.
І закликає нас рухатися до Нього. Ми рухаємось назустріч Богу? Не завжди. Але все це називається велика Божа любов. І за цією ознакою Божої любові і ми створені, як образ і подобіє Боже. А Бог є любов. Ось цю любов треба ісповідувати, нею жити і в ній жити. І нею, і в ній, в цій любові. Великій християнській любові, яку дарує нам Господь наш Ісус Христос. Настільки дарує, наскільки це видиме, що і Сина Свого Єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує, не загинув, а мав життя вічне. Ось така Божа любов до нас, людей. От візьміть приклад, наскільки ви Бога любите. Чим готові пожертвувати? Навіть, правда, важко відповісти, а чим би я пожертвував? Все шкода так. Все так пригодиться потім. А що Богові? Так от давайте спочатку Богові подаруємо нашу любов, яку ми є, проявляємо, яка повинна проявлятися в молитві. Якщо любите Бога, то вставайте ранком і прославляйте Його. Називаємо же себе ким? Православними. Чи тут не православні? Не православні? А в чому суть православ'я, якщо ви православні всі? От чому ви називаєте себе православними? Нема відповіді. Цікаве питання. От рахуйте, запитав сусід, а чого ти православний? Чи чого ти православна? Відповідь яка? Тому що правильно славим Бога. Як правильно? Як заповідав Ісус Христос, проповідували апостоли і навчили отці церкви. Отці церкви – це священнослужителі і ваші батьки. Хто вас перший вчить хреститися? Тато, мама. Тримають на руках, беруть вашу руку і осіняють, кажуть, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Кажуть, цілуй ікону. Причащайся. Ось вони навчили оцих основ віри, від яких ми не можемо відступити. Як кажуть, з молоком матері навчили нас оцих основ віри. Любити Бога понад усе. І не так, що сьогодні ти православний, а завтра в рукинях ти язичник.
Так православний ти чи не православний? Ось в цих основах віри, в цій ревності будьте подібні до святителя Миколая. І, напевно, не випадково Господь поклав на серце назвати ваш храм на честь святителя Миколая, щоб ви проявляли ревність. Ревність до своєї віри, ревність до своєї батьківщини, до України, ревність до Волині, щоб ви були справжніми українцями, не росіянами, а українцями, справжніми, щоб ви не зраджували України, не зраджували своєї віри, не зраджували і не продавали свою землю, свій рід, свою пам'ять. Були подібні до святителя Миколая, який треба було на соборі виступити. Він чим міг захищав православну віру, вплоть до фізичного втручання в ці питання. Але захищав, захищав, стійко стояв в вірі. І тому я бажаю вам сьогодні, щоб ми, вшановуючи свято пам'яті святителя Миколая, в серці своєму народили ревність. Ревність до цієї церкви, до якої щонеділі приходимо, ревність до своєї віри, і кожен ранок, і кожен вечір хоча б так творили молитву наші ранкові, вечірні. Проявили ревність нашого православного життя, це базували його на любові, на любові до ближнього, на любові до Бога. І щоб любов це була дія, а не декларація дії. Сама дієва любов. Щоб навчилися любити життя. І я сьогодні радію за вас, парафіян, які ревно відносяться до будівництва цього храму. Я маю приємну можливість в черговий раз приїхати до вас і освятити кіоти, які доповнюють красоту вашого православного українського храму. І хай ця пожертва буде прийнята Богом, і Бог, бачачи вашу ревність, благословить кожну сім'ю, кожну родину, яка долучилася до цієї справи. Благословить усіх вас, всіх жителів цього села. І хай в сьогоднішній день Господь особливо зглянеться на ваші молитви, на вашу присутність і пошле своє благословення. А я вас в міру свого недостоїнства архієрейського закликаю на всіх вас Боже благословення і вітаю всіх вас із престольним святом. Христос воскрес!